Ми постійно біжимо, біжимо, ми в гонці за тим, щоб чогось досягти, якогось успіху, там, грошей, да, все, чого ми хочемо. І ми от в постійній такій гонці далі, далі, далі. Ми хочемо все завжди швидше, ми хочемо фастфуд, да, ми хочемо, там, щоб швидко нам щось зробили, якусь нашу послугу. Ми гортаємо соцмережі, в нас залежність від цих, да, різних коротких відео, тому що ми хочемо швидше, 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 щоб, да, отримати якусь інформацію, швидше жити ми хочемо. І насправді це достатньо абсурдно, тому що ми думаємо, що якщо ми будемо отримувати все швидко, ми проживемо класне життя, яке нам буде подобатись. Да? Чим більше ми отримаємо досвіду, чим швидше це все буде, типу, це буде приємніше, і наше життя буде радісним, гармонійним, класним і наповненим. Хоча, насправді, для того, щоб воно було таким, воно має бути гармонійним, воно має бути в балансі, воно має бути розміреним, да? І першочергово це наш стан. Ми робимо це все заради стану. Ми хочемо, щоб нам було добре. Ми хочемо, щоб ми відчували себе в гармонії, в балансі. І в цій гонці ми якраз цю гармонію, баланс втрачаємо. Тому важливо і те, і те. Важливо йти до своїх цілей однозначно, але важливо завжди слідкувати за своїм станом в процесі, бо процес набагато важливіший, звичайно. І це, можливо, звучить як просто бла-бла-бла слова, але якщо це відчути, ви зрозумієте, що дійсно процес – це найважливіше.